Як найбільше жіноче заспокійливе перших місяців війни перетворився на рупор кремлівської пропаганди. Тьотя Люся Арестович всьо? Ледь не загубив кар'єру молодого співака Вельбоя, а зрештою загубив свою. Чому продюсер слеш філософ Бардаш підтримує СВО та як він змінив своє ім'я? Заради виступів на Росії відмовилась від участі в Євробаченні. Як скандальна Марув намагається всидіти латексними сідницями на кількох стільцях одночасно. Та чи насправді вона думає, що зміна псевдоніму може відкрити дорогу додому? Засуджена на 12 років, чому українська журналістка Діана Панченко стала підігравати російським пропагандистам та фактично очолила плеяду перевзувантів. Пам'ятаю, як у школі нас змушували перевзуватись при вході в будівлю. Ох, не думав я тоді, що таким чином нас готують до великого перевзуття народів. Колись вони були популярними в Україні, тут заробили свою славу і статки, але вже понад 2 роки, а деякі і понад десятиліття прислуговують Кремлю, просуваючи наративи пропаганди своїм фанам. Привіт, я Олексій Кобзар, і днями я натрапив на черговий скандальний вислів Арестовича. Цей вовк в овечій шкірі колись кілька разів на день доповідав новини про війну, заспокоював українців, а головне – українок. Дехто млів, дехто вже тоді розумів, не людина він, а російський засланець. Тож я вирішив згадати його та інших, деколи популярних українців, які з початку війни дуже різко перевзулись, як то кажуть, прямо у повітрі. І сьогодні про це. Підпишіться на наш канал OBOZ Life, щоб знати все про таких неукраїнців та про інші важливі новини, які впливають на наше життя. Поставте вподобайку, щоб YouTube порекомендував це відео й іншим українцям, і напишіть, як ви ставитесь до запроданців. Що важливіше, гроші чи совість? Полетіли. Ох, і скільки ж він встиг накоїти, аж злість бере. Як він опинився в офісі президента, для мене особисто і досі загадка. Ну, був він у тристоронній контактній групі в Мінську. Ну, став він радником Єрмака. Але ж допустити цього інформаційного аферистовича до подання офіційної інформації, як показує історія, було великою помилкою.
Могу сказать, когда закончится активная фаза. Она закончится в течение 2-3 недель.
Проте факт є фактом. Коли почалась війна, саме Арестович по кілька разів на день виходив в ефір, спілкувався з журналістами, щоб донести офіційну інформацію з Банкової. Пам'ятаю, тоді його називали головним заспокійливим. Багато хто млів від його врівноваженого тону та мужнього тембру. На його честь навіть деякі бари вирішили назвати коктейлі. Але виявився Альоша Люся Арестович простим зрадником.
Раз стрельба возле офиса, два стрельба возле офиса. Вечером того же дня получилось, что Блокпосты вокруг офиса вступили в бой с неизвестными, назовем это так.
Я добре пам'ятаю, як почався великий наступ. Того ранку я був буквально в кількох кроках від урядового кварталу. Старий цегляний будинок із щільними стінами. Все це блокувало звук повітряної тривоги. Щоб не пропустити час, коли вже треба було бігти в укриття, попри лютневі морози, я залишив вікно відкритим, щоб чути. Але була тиша і аж ніяк не перестрілки на Печерську, про які Арестович поспішив заявити. Пізніше, ще на посаді позаштатного радника, Арестович опублікував допис у Фейсбуці про Україну в НАТО. Всіх, хто підтримував офіційний курс держави, закріплений, до речі, у Конституції, він назвав, цитую, ідіотами, сикунами та психічно хворими. А ще саме бажанням України вступити в НАТО він виправдовував напад Росії. Ну прям під копірку наративи роспропаганди. Після звільнення з Банкової, як він сам заявив за власним бажанням, в чому особисто я маю сумніви, чим він тільки не займався. І психологічні семінари згідно із середньовічним домостроєм вів. Для тих, хто не знає, домострой – це така собі збірка, скажімо, правил щодо устрою родини. У домострої оповідають норми життя на Русі у, увага, 16 столітті. Тож нерідко там можна зустріти заклики до побиття з метою виховання як дружини, так і дітей. Ось і Арестович такому навчав на своїх семінарах.
Женщина не может принять предназначение мужчины, поймите.
Після невдачі у психологічній галузі, бо купували такі семінари все менше свідомих людей, Арестович перейшов у повну політичну опозицію до Зеленського. Почав критикувати президента буквально з будь-якого приводу, перейшов на російську і на додачу оголосив про висування себе на наступних президентських виборах як кандидат проти Зеленського.
Выбивает почву из-под ног украинского президента и бывший советник Зеленского Арестович, если помните, был такой под кодовым названием Люся. С Зеленским он давным-давно поссорился, из Украины сбежал и теперь предлагает избрать себя президентом, отдав Путину все, что он отвоевал, иначе будет лишь хуже.
На Росії його вислови дуже люблять і одразу розбирають на цитати у своїх пропагандистських каналах. Я, коли готував цей огляд, за запитом Арестович у Гуглі бачив більше посилань на російські ЗМІ, аніж на українські. А нещодавно Люся і поготів виїхав з країни, ну хоч не додумався перевдягнутись у жіноче. Арестович заявив, Україні йому стало тісно, бо свободи стає все менше, а нібито режим Зеленського піджимає під себе все.
На думку нашого славного розвідника, який має 33 бойових виходи, війна трапила в тупик, і навіть обіцяні F-16 не змінять розклад сил. Тож він пропонує йти на перемовини.
Тогда выход какой? Бессмысленная бойня либо ее прекращение. Речь идет о прекращении.
Ось тільки, пише в своєму телеграм-каналі Арестович, московити наче перемовин хочуть, а Зеленський ні, бо начебто хоче кріпко та надовго засісти у кріслі президента і на перевибори йти не бажає. Та й взагалі новоявлене світило політики ставить під сумнів легітимність Зеленського на посаді. І все би нічого, от тільки саме така риторика і співпадає з наративами російських пропагандистів. У цьому огляді я не буду згадувати вже давно відомих співачок, які зрадили Україну та підтанцьовують на кремлівських корпоративах. Про Ані Лорак, яка обрала Москву, знають всі. Таїсія Повалій, яка допомагає пропаганді створювати образ меншовартості малоросів, теж не гідна нашої уваги. А Регіна, прости господи, Тодоренко, одеситка, яка підтримує путінську війну в той час, коли російські ракети летять на її батьків, що й надалі живуть в перлині біля моря, то це взагалі мало вкладається в голові. Але є в нас ще плеяда музикантів, які продалися за рублі. Здогадалися, хто це? Пишіть у коментарях. Зараз про них, про зрадників своєї батьківщини, які не тільки замовчують криваву війну Путіна та його посіпак, а й цілком підтримують країну-окупанта. Його в Україні вважали відкривачем нових талантів. Саме він продюсував популярні гурти Quest Pistols, Гриби, між якими танув лід, та з-під його крила вилетів молодий виконавець Антон Вельбой. Сам продюсер Юрій Бардаш родом з Луганського Алчевська і ще до 24 лютого бувало вляпувався в скандали через свої проросійські висловлювання. Російському блогерові Дудю він якось розповів, що в Україні начебто утискають руську мову, а в столиці вулиці називають іменами людей, які допомагали німецьким фашистам. Та все це якось забувалось. Бардаш видавав черговий кліп, відкривав черговий молодий талант, і йому усе прощали. З початком повномасштабної війни він начебто навіть волонтерив на користь ЗСУ. Таку інформацію я знайшов на просторах мережі, хоч і без підтвердження. Та пізніше його любов до Росії все ж взяла своє. Юра Бардаш таки остаточно обрав, на якій стороні йому залишитись. Він виїхав спочатку до Сакартвело, якийсь час був там, поки йому начебто у Тбілісі не стало небезпечно.
Зараз Бардаш живе у Росії та піддакує режимові. Неодноразово називав українську владу фашистською, Зеленського нелегітимним, а також закликав війська РФ захопити Харків та Київ. За що днями, власне, і отримав офіційну підозру від СБУ. Одразу за 4 статтями Карного кодексу за заклики до насильницької зміни конституційного ладу, виправдовування війни та пропаганду. І ось пан Юрій вже встиг відреагувати на підозру. Ось тільки як діставатись буде, незрозуміло, адже громадянам Росії для в'їзду в Україну вже як 2 роки потрібна віза. А Юра в нас тепер гражданин. Він сам про це гордо заявив у своїх соцмережах, діставши новий червоний паспорт із широких штанін. Та й звати його тепер не Юрій, а Георгій. На таку витівку його наштовхнув священник храму у російській Псковській області. Окрім підлизування Путіну і Ко, Бардаш подорожує просторами неосяжної країни і продовжує займатися продюсуванням. Зараз в нього в розкрутці 3 проєкти, 3 молодих виконавців і всі троє з тимчасово окупованих Росією територій Донецької та Луганської областей. Наш наступний герой за 2 роки і перевзутись встиг двічі – Міша Марвін. Він народився в українських Чернівцях в одній родині з популярною співачкою Таяною. Він її брат. Коли хлопцю було 17, перебрався в Київ, а потім подорослішав та й взагалі перебрався в Росію. Там він з 2015 року будує та розвиває співочу кар'єру та пише музику. Його запросили співпрацювати з відомим лейблом Black Star. Нагадаю, завідує там закадичний друг чеченського лідера Дондон Кадирова Тіматі. Із самого 2015 року Міша Марвін виступає, отримує гонорари, а отже і податки платить в російську казну. Нагадаю, що війна в Україні взагалі-то тягнеться вже з 2014 року. То що ж це, Міша, виходить? Скільки ракет та снарядів було виготовлено за гроші з роялті твоїх пісень? Це відео в мережі було опубліковано у 2019 році. Дивіться, яка сімейна ідилія. Співачка Таяна, яка і зараз робить усе можливе, щоб привнести вклад в перемогу України, і навіть змагалась за можливість представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення. Разом зі своїм проросійським братом співають для мами саме українську пісню «Чорнобривці».
Я розлуки і зустрічі бачив, Бачив я у чужій стороні.
З лютого 22-го року, після повномасштабного вторгнення, Міша Марвін не особливо гучно розповідає про свою позицію. Він начебто і висловився проти війни в своєму єдиному антивоєнному пості, і пісню випустив з назвою «Останови планету». Казав, що йде з лейблу Black Star через закінчення контракту. Але вже у вересні того ж 22-го він повернувся. Всі антивоєнні пости повидаляв і надалі розважає російську публіку, яка підтримує війну, і надалі платить податки в кремлівський бюджет. Гроші, які пізніше перенаправляються на виробництво ракет та дронів, і надалі допомагає збагатитися путіністу Тіматі. Ще одна одіозна не все так однозначниця – співачка Марув. Справжнє ім'я Анна Корсунь колись мала успішну кар'єру в Україні. Розпочинала ще в студентські роки в Харкові, де створила власну групу The Pringles. На великий екран потрапила через участь у шоу X Factor, а пізніше завоювала любов величезної аудиторії, коли вдяглась у латекс та виграла нацвідбір на Євробачення у 2019 році. Та поїхати представляти Україну Марув так і не судилося. Спочатку вона неоднозначно висловилася, відповідаючи на запитання про її гастролі у Росії. Вона, як і завжди, ляпнула, що музика поза політикою, що начебто прості росіяни не мають нічого спільного з війною, розв'язаною Путіним. Ага, от зараз ми і бачимо, як вони не підтримують воєнну агресію. А потім ще й виявилося, що права на пісню «Siren Song» належать російському лейблу Warner Music Russia. Тож країна-агресорка ще й заробить на виступі співачки. Загалом Марув чи то змусили, чи то вона сама до цього додумалась, але підписати контракт із суспільним мовником вона відмовилась. Офіційно сказала, що не готова передати права на пісню та кліп, хоча подейкують, що її збентежив інший пункт у контракті про заборону гастролей на Росії. І зараз ми бачимо, що, скоріш за все, саме через цей пункт вона і відмовилась від участі. Відмовилась і поїхала в Росію. Неодноразово виступала у Москві, з'являлась на екранах різних проєктів, зокрема шоу, де треба свого суперника розсмішити переробленими піснями, не завжди розумними, до речі.
Опять сосать. Зачем iPhone так часто выпускать?
Вона продовжувала співпрацювати з лейблом Warner Music Russia, який мало не поїхав із нею на Євробачення від України. Марув отримала чисельні музичні премії, саме як російська співачка. Проте остаточно про її безповоротню позицію стало зрозуміло після дуету з Кіркоровим.
Після нападу Росії на Україну вагітна Аня начебто навіть була у Києві. Її помітили та сфотографували в одній зі столичних клінік. Засудити агресію РФ вона так і не наважилась, написавши в мережі, що найбільше за все хвилюється за здоров'я своєї дитини. Ну воно то й зрозуміло тоді, чому вона виїхала з України. З чоловіком подорожували по східних країнах, помітили її навіть у Британії. Ну а що, з українським паспортом туди ж легше потрапити, аніж з російським. Та останнім часом співачка заявила, свій псевдонім Марув вона, увага, переросла і стала виступати під новим ім'ям Шарлотта Утуту. Свої нові пісні вона рекламує на забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті, а отже можна цілком логічно припустити, що вона й надалі працює та сплачує податки з роялті саме у Росії. Та й нехай. Нехай ця ганьба залишається там, на болотах. Не можу навіть уявити, що було б, якби саме Марув напівгола та з балетом у нашийниках поїхала представляти Україну на Євробаченні. Анна Дзюба, або як її більше знають, Анна Асті. Народилась вона у Черкасах, а відомою стала завдяки участі у дуеті «Артік і Асті», який створив та продюсував вихідець із Запоріжжя Артем Умріхін. Гурт зібрали у далекому 2010 році, і з того самого моменту більшість виступів відбувалась на території країни-агресорки. А скільки премій зібрали виконавці на чужбині, і перелічити важко. Та не тільки музика пов'язує Аню з Москвою. Там вона одружилась та відкрила власний бізнес – два салони краси. І хоч з дуету Артік і Асті співачка остаточно вийшла ще 3 роки тому, та повертатись в Україну не поспішає. Ну на кого ж вона залишить своє найцінніше – салони краси? А тому вимушено залишається на чужбині. Про війну мовчить, виступає для московських товстосумів та час від часу записує дуети з російськими рупорами Кремля, як от Філіп Кіркоров, наприклад. Війну виконавиця зустріла на території України, разом із родиною бігала в укриття та все одно повернулась в Москву. Щоб дізнатись позицію Асті, треба її витягувати мало не лещатками, бо вона мовчить, немов води до рота набрала. Та й не дозволяє іншим її критикувати за відсутність позиції. Бо як же покритикуєш, коли коментарі до дописів у соцмережах закриті? В 2023 році співачка відкрила свій музичний лейбл в Росії Phoenix Music, а не так давно отримала й російське громадянство. Ну, якщо, в принципі, і раніше не було сумнівів, кого підтримує ця зрадниця, то після отримання червоної книжечки з двоголовим птахом все іще більше стало на свої місця. Анна Дзюба, яка в перші дні війни потерпала з родиною від російських обстрілів, Зараз своїми податками з чисельних бізнесів буквально спонсорує виготовлення нових снарядів. Браво, Аня! Приклад перевзування на ура! Сподіваюсь, перші дні війни були її останніми днями в Україні. І маю надію, правоохоронці зроблять усе можливе, аби ця пані більше не повернулась, принаймні без кайданів на руках. Ще одна затята прихильниця Путіна – співачка Лоліта. Вона народилась у Мукачеві Закарпатської області. Західніше цього міста лише хіба найбільш західна точка України – Чоп. Та це не завадило Лолі вже десятиліттями будувати кар'єру саме в Росії. Після вторгнення військ РФ на Донбас та анексії Криму Лоліта, здається, і взагалі забула своє коріння і стала на сторону Кремля. Вона відкрито підтримувала адептів «Де ви були 8 років» та напролом не помічала російської військової техніки на території її рідної держави.
Люди, которые на Донбассе воюют сейчас против Украины, где они берут оружие?
А разве сейчас идет война?
Конечно.
Вот я про нее не знаю.
А тому неодноразово Лолочка порушувала українські закони і їздила на окуповані території Донецька, Луганська та Крима з концертами, за що цілком логічно опинилась у списку «Миротворець». А в 2017 році за рішенням СБУ стала нев'їзною. І тут співачка влаштувала вже інший концерт. Її зняли просто з поїзда на Київ, не пустили в Україну і вказали дорогу назад, у Москву.
Але ж я не розумію, як я, яка народилася, людина, яка народилася на Україні, в Мукачеві і у Києві, працювала.
Ох, Лолочка згадує українську мову та про своє місце народження тільки коли їй вигідно. А так каже, що українського паспорта немає, натомість має російське та ізраїльське громадянство. Незрозуміло тільки чому з такою позицією, коли вона постійно живе у Москві, ще навіть до розпаду Союзу, її мама Алла Дмитрівна та донька Єва і надалі жили у Києві. Ось Мілявська виклала відео, де просила усіх дипломатів світу про прояв милостивості та зробити все, щоб зупинити війну. Адже її донька та мама в цей час були під рашистськими обстрілами.
Моя дочь плакала 2 дня и вчера сказала мне: «Мамочка, я не хочу умирать».
Родину то Лоліта вивезла з України, але перестати підтримувати країну-агресорку так і не змогла. Натомість підлила оливи у вогонь та розказала про напад на свою маму у поважному віці.
Вот в центре города Киева мою маму бандеровец или националист, как хотите, ударил сзади по голове, она упала, стукнулась головой о бордюр, получила сотрясение мозга, впоследствии микроинсульт, который мы сейчас лечим, со словами: «На своїй собачій мові будеш розмовляти у москалей».
Ну і що тут додати? Нічого.
В 2019 році Лола привітала Зеленського з перемогою на президентських виборах. Проте пізніше вона вже почала буквально змішувати його з брудом. Зараз вона, здається, почала згадувати про своє коріння. Співачка заповіла після смерті розділити її прах на 7 частин, одну з яких розвіяти у Києві біля будинку, де минуло її дитинство. Не думав я, коли сідав писати матеріал, що писати про кого буде на багатогодинні випуски. Прикро, що цей перелік настільки великий. Про телеведучих, які зрадили Україну, поговоримо вже у наступному випуску. А поки кого ми ще забули додати у цей рейтинг зрадників, пишіть нам у коментарях, від кого особисто вам стає огидно. Ми обіцяємо все прочитати. Не забудьте підписатись на канал OBOZ Life, зробіть цю червону кнопку сіренькою, щоб не пропускати жодного важливого відео. Це був Олексій Кобзар. Па!